І запрошую до центрального мікрофона Олега Тягнибока, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Пане Тягнибок, ви закликали вчора українців бути готовими до революції за національну і соціальну справедливість. Тобто еволюційний процес уже вас не влаштовує. А на який революційний прошарок ви маєте намір спиратись? І чи готові з вами революційним шляхом іти ваші політичні партнери з Комітету опору диктатурі? Чи рука не здригнеться усунути і їх?
Дякую, пане Андрію. Дякую, по-перше, що ви нагадали мені, що перш за все, шановне товариство, і ті, хто присутні тут в студії, і ті, які нас дивляться в цей пізній час, дозвольте привітати вас з учорашнім, а напевно вже з передучорашнім святом Пресвятої Покрови, Днем українського козацтва і сімдесятою річницею з дня створення Української повстанської армії. І, власне, на велелюдному тридцятитисячному мітингу, який відбувався чотирнадцятого жовтня у Києві, я дійсно сказав такі слова, що якщо Господь Бог сьогодні нам, українцям, дав бодай би мінімальний шанс парламентським методом змінити ту бандитську систему влади, брехливу владу, українофобську владу, владу, яка розкрадає на наших очах стратегічні підприємства. Ви відкрийте кожен, відкрийте кожен день українську правду. То Фірташ купив Житомир облгаз, то Фірташ купив Дніпропетровськ облгаз, то Ахметов купив таке обленерго, то він купив таке обленерго. І фактично вже вони готують під продаж Укрзалізницю, вони вже готують під продаж Турбоатом, вони вже готують під продаж завод імені Малишева, вони готують під продаж завод імені Антонова, вони готують під продаж Одеський припортовий завод. Вони взагалі все, що ще погано лежить, оця влада вирішила все роздерибанити і продати. Мені дуже прикро, що я не міг задати запитання пані Акімовій, але я добре пам'ятаю, як речники партії регіонів, коли вони починали нібито так звану свою земельну реформу, так себе били в груди, так розказували. Та сама пані Акімова казала, та що ви, що ви, як можна? Ринок землі, але ні в якому випадку не іноземцям, не особам без громадянства ми будемо продавати. Тиждень тому в парламенті, я так розумію, що вони відчувають, що влада їхня потрошки завершується, приходить до завершення їхня каденція, ухвалюють рішення дозволити вже іноземцям, правда, ще не сільськогосподарського призначення, але старт даний.
Я сказав, що якщо нам Господь дає шанс парламентським методом усунути ту бандитську владу, яка топчеться по нашій українській історії, всякі табачники, Колісніченки, Ківалови виривають сторінки з підручників історії, вони поплюжать нашу українську мову, вони знищують наші традиції, руйнують наші звичаї, вони взагалі нас, українців, зневажають на цій землі. І якщо Господь Бог нам дає парламентським методом зупинити ту владу і поміняти її, ми все зробимо для того, щоб це, цього досягти. Але, товариство, ми розуміємо, який сьогодні адміністративний тиск. Ми сьогодні розуміємо, які вже відбуваються фальсифікації при час підготовки до цього виборчого процесу. Ми бачимо, як вони сформували окружні виборчі комісії, як вони формували дільничні виборчі комісії. Ми бачимо, що вже сьогодні міжнародні спостерігачі за голову хапаються. Вони віри не ймуть, що так можна топтатися по демократичних принципах виборів. Ми прекрасно розуміємо, що вони масово ті вибори готуються фальсифікувати. І як би хто зараз тут палко не розказував, що вони хочуть виграти вибори в дванадцятому році, та ще й в п'ятнадцятому році, та їм для того і потрібен парламент в дванадцятому році контрольований, щоб внести в парламенті основну зміну Конституції України. Саме для того і була створена ця так звана Конституційна асамблея на чолі з хитрим лисом Кравчуком, який би мав то все освятити, ті всі злодіяння тої влади. А оця зміна до Конституції має бути одна – вибори президента в парламенті, а не всенародні. Отак вони хочуть укріпити свою владу, утримувати свою владу. І якщо нам не вдасться їх зупинити парламентськими методами, якщо цього не станеться, а іншого виходу немає, та це не я сказав, це народ сказав. Я об'їхав всі області України. Народ мене питається, коли вже, коли вже будемо виходити проти тієї влади, коли вже буде сигнал. На жаль, я, як людина, яка політикою професійно, вуличною політикою професійно займаюся, напевно, вже двадцять два роки, я можу констатувати факт. Сьогодні немає ще революційної ситуації в Україні.
Тобто сигналу ви не дасте.
Сьогодні, розумієте, сигнал можна дати, але якщо народ не готовий вийти на вулиці, то ти хоч сто раз давай сигнал. Політичні партії, вони повинні існувати, особливо опозиційні, вуличні, революційні політичні партії. Вони повинні існувати для того, щоб у випадку, якщо народ вийде на вулиці, щоб вони могли очолити цей процес. Не дай Бог, товариство, нам тут в Україні якогось протистояння. Не дай Бог нам тут в Україні революції. Не дай Бог нам тут в Україні громадянської війни чи другої Югославії, яку вони готують.
І це є факт. Вони роблять все для того, щоб зруйнувати територіальну цілісність української держави. Напевно, для того, щоб задовільнити свого московського хазяїна, кремлівського хазяїна. Вони роблять все для того, щоб знищити національний суверенітет. Бо не бійтеся, люди добрі. Їхні діти, їхні дружини, вони давним-давно вже за кордонами України. Їхні маєтки давним-давно вже там. Чи знаєте ви, що тільки за час двохрічного правління режиму партії регіонів і комуністів п'ятдесят три мільярди американських доларів опинилися, наших грошей з вами, опинилися в офшорних зонах? І чомусь вони не поспішають ухвалювати необхідні закони, щоб повернути ті гроші, чи добровільно, чи примусово сюди, на територію України.
Пане Тягнибок, і про п'ятдесят три мільярди, і про інше вже неодноразово чули. І на риторичне запитання, чи знаєте ви, я відповідаю, знаємо.
Так то треба, пане Андрію, про то треба говорити.
А от відповіді на моє запитання, як ви будете вести справи із своїми союзниками, ситуативними чи не ситуативними, я від вас не почув.
Це п'ятдесят три мільярди за два роки. Будемо вести справи. На щастя, рік тому назад в Києві був створений комітет опору диктатурі. В серпні місяці минулого року в цей комітет опору диктатурі увійшло більше десяти політичних партій і багато десятків громадських організацій, які різні за своєю ідеологією, які по-різному бачать, як розвивати економіку, як трактувати соціальні стандарти, як вести національну політику в нашій державі. Але політичні партії, які розуміли, що тільки спільно разом ми можемо побороти оцей бандитський режим Януковича, українофобський режим. І тому саме ми підписали відповідні угоди, зокрема «Свобода» такі угоди підписала, з об'єднанням «Батьківщина». І ми скоординували наші дії на цих виборах. Ми вирішили, що на першому етапі нам треба перемогти режим партії регіонів і комуністів, щоб в нас в завтрашньому парламенті було більше голосів, ніж їх. Для чого? Для того, щоб усунути усі негативні наслідки двохрічного правління режиму Януковича.
Ні-ні, а на другому?
Раз. Для того, щоб не допустити реваншу диктатури. Два, як це було в дві тисячі сьомому році з нашими попередниками. І для того, щоб через очищення влади розпочати всеосяжні і докорінні зміни українського суспільства. Три.
От колись більшовики так само домовлялися з лівими есерами, меншовиками. І на першому етапі вони успішно здійснили те, про що домовлялися, а потім почався другий етап. Як у вас на другому етапі?
Пане Андрію, знаєте, ну я не є провидець, я не Нострадамус, щоб розказувати, що буде завтра. Але в даному випадку я дмухаю на холодне. Нам вдалося рік часу. Хоч багато хто не вірив в це, багато політологів, багато соціологів, багато аналітиків розказували: ні-ні-ні, Свобода не домовиться, Батьківщина не домовиться. Нам вдалося домовитися. Ми визначили найоптимальніший формат нашої участі у виборах.
Зрозуміло.
У нас іде дві колони – Свобода, Батьківщина. Ми розділили усі двісті двадцять п'ять мажоритарних округів. У нас немає проблем з тим. Ми, не вза... Ми взаємо не критикуємо один одного. Більше того, і найважніше, ми узгодили, до речі, що у випадку масових фальсифікацій, а до того йде, ми на себе візьмемо спільну солідарну відповідальність кликати людей на вулиці для захисту голосів. А також ми домовилися про першочергові закони, які голосуватимемо в наступному парламенті. У випадку перемоги.
Зрозуміло.
В що я вірю.
Володимир Фесенко.
Пане Олеже, ну от, хоча ви і сказали, що не Нострадамус, але будь-який політик має планувати майбутнє, свою діяльність майбутнє. От ви сказали, що може бути сценарій перенесення виборів президента в парламент. Ну, можливо, такий сценарій і є, один з можливих. От якщо його задіють, як ви будете протидіяти такому сценарію? Що ви будете робити? І ви, і ваші союзники по опозиції. Якими можуть бути ваші дії для того, щоб це зірвати? Ну і репліку щодо продажу землі іностранцям і так далі. От хочу сказати, насправді, якщо ви подивитесь у той же список Forbes, то ви побачите, що серед аграрних компаній України, які зараз працюють, там багато іностранних, іноземних. Тобто формальний, формальна заборона на продаж землі, вона не заважає працювати на українській землі. Так що давайте не плутати. І ви і інвесторів не залучите в
Це різні речі.
Так нехай, так нехай працюють, але без продажу землі.
Україну, якщо ви будете забороняти тільки.
Вони сьогодні,
Ну правильно, і це не, і це не
Олег
сьогодні ці землі в
заважає. Це не заважає,
Позиція,
Тягнибок має що сказати.
да. Да.
позиція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і, сподіваюся, наших партнерів. Заборона продажу землі сільськогосподарського призначення, пролонгація мораторію на продаж землі сільськогосподарського призначення, дозволяти землю сільськогосподарського призначення здавати в довгострокову оренду навіть і навіть з правом родинної спадщини. Що можна приватизовувати? Приватизовувати можна присадибні земельні ділянки, землю під об'єктами нерухомості, паї, вони можуть бути власністю. Але якщо стосується, що стосується того, якщо ти хочеш продати ту землю, бо багато мені доводилося бачити, наприклад, стареньких бабусь, дідусів, які кажуть, я маю той клаптик землі, але ну, мені на смерть навіть треба, мені прожити треба, мені щось внукові треба купити. Є, на жаль, така ситуація. То ми вважаємо, що продавати можна тільки спеціалізованій державній фінансовій установі, яка встановить відповідно ціну, середню ціну, середню європейську статистичну ціну, яка би мала бути в Україні, і тільки після того, як в Україні буде проведений земельний кадастр, а також повна стовідсоткова інвентаризація усіх земельних ділянок. Те, що робить теперішня влада, вони з першого січня, ви ж знаєте, що вони хочуть, вони з першого січня, вони, до речі, відмовилися в парламенті тиждень тому пролонгувати мораторій на продаж землі.
Зрозуміло, пане Тягнибок.
Вони хочуть починати, вони вже стратегічні підприємства дерибанять на наших очах. Вони з першого січня хочуть продавати ще й землю. Причому не тільки оті новітні так звані латифундисти, виплоджені зараз теперішньою владою, все будуть скупляти. Вже готовий китайський капітал, вже готовий арабський капітал, ізраїльський капітал, московський капітал. Отак стоїть і тільки но чекає, як друге січня наступить, і вони почнуть скупляти направо і наліво. І ви прекрасно розумієте, чим це Закінчиться.
А я стою і чекаю, коли Ви дасте відповідь на, на питання Володимира Фесенка.
На перше запитання. Да.
Про?
Як ви будете протидіяти виборам президента в парламенті?
Ну, дуже просто, дуже просто.
Або змінам в Конституцію?
Перше, якщо ми отримаємо більшість в парламенті, тоді ми і будемо тим протидіяти, що ми не допустимо цього. Ми не допустимо голосування цієї зміни в парламенті. Другий момент. Для того, щоб проголосувати конституційну зміну, ви, очевидно, знаєте, має бути конституційна більшість. Тобто Янукович має контролювати триста голосів. Ми не дамо ці, такої можливості, щоб було в них більше як триста голосів. Але для того, щоб це все зреалізувати, товариство, не ми це зараз маємо зробити, не наші партнери. Це ваше зараз право. Ваше зараз право прийти і обрати тих, кого ви вважаєте за потрібне, а не тих, кого вам завтра намалюють на Банковій. І оце є дуже важливо.
Нестор Шуфрич,
А наше завдання – допомогти вам не допустити фальсифікацій. Ми будемо боротися за кожен голос. Ми розуміємо, що сьогодні результати голосування будуть на користь опозиції. І це є абсолютно очевидно. Але ми розуміємо, що вони масово будуть маніпулювати і фальсифікувати. Ми розуміємо, що вони на сьогоднішній день будуть використовувати...
ви точно не Нострадамус, скоріше на Касандру схоже.
Нема питань.
Нестор Шуфрич.
Будь-який комплімент сприймаю.
Пане Олеже і панове опозиція, не переймайтеся за вибори президента.
Прошу.
Виборів президента в парламенті не буде. Це ви можете бути абсолютно...
Нестор, можна репліку?
І не, і не заробляйте на цьому...
Нестор, можна репліку?
Та ще, ще ми не
Нестор, я перепрошую. Я про...
Ну я ще ж не
Ні, ні,
помінялися.
закінчу, пане Олеже.
ні, ні, Нестор, ви зараз...
Пане Тягнибок, ми з
Пане Олеже.
Нестор, ви зараз задасте мені запитання.
Шуфричем ще не помінялися місцями. Про те, чи можна репліку, треба мене запитувати.
Пане Андрію, я ж, я ж зроблю... Пане Андрію, а можна мені репліку пану Нестору?
Пан...
Звичайно.
Дякую.
От як тільки він...
Пане Нестор, от, а ви ж зараз продовжите.
Ну кажіть.
Пам'ятаєте, ми з вами було десь тижня два на, на Шустері?
Так.
І я вас питався, Нестор, а що за дурня робиться з продажем землі? Що ви мені сказали? Олег, я тобі гарантую, що на наступний тиждень Верховна Рада проголосує пролонгацію мораторію землі, пролонгацію на продаж землі сільськогосподарського призначення.
Так він же не в парламенті.
І що? Ні-ні-ні-ні. Ну то ер ен бе о, це ж, напевно, вони ж все знають, вони ж контролюють, це ж одна, це ж відповідальність спільна. І що сталося? І сталося те, що ваші слова виявилися просто мильною бульбашкою.
Ма...
Взяли і проголосували. Тому те, що зараз...
За що проголосували?
За те, щоб не допустити продовження мораторію. Все.
Якого, пане Олеже? Якого?
Землі, землі сільськогосподарського призначення.
Якої землі? Ну от скажіть, якої це... Ну ви що, маєте Бога в серці.
Ви ж мені самі про то говорили.
Пане Олеже, отут, дивіться, вже навіть експерти сміються з вас.
Так, ну добре, гаразд. Просто нема віри вашим словам. Ні-ні-ні.
Чому? Тому що проголосували право продажу землі в містах під забудівлями. І все. А щодо сільської...
Відмовилися голосувати за продовження мораторію.
Ні. Питання, питання щодо сільськогосподарських земель не стояло, але питання вирішено.
Ви ж мені то казали, що буде проголосовано. Та як ні?
Мораторій буде продовжений як мінімум на два роки, тому що сьогодні Україна не готова продавати землю.
І сьогодні можна сперечати, сьогодні говорять, треба продавати, інші говорять, не треба. Власники паїв навіть говорять, що треба продавати. Але ми знаємо, що людей обдурять, і ми напроти як мінімум двох років не будемо продавати.
Добре, чому ви не зробите загальнонаціональний референдум про землю, щоб народ сам сказав, хоче продавати землю чи ні? Чому ви маєте то питання вирішувати? Поставте на загальнонаціональний референдум.
Я думаю, що на даному, на даному етапі люди не готові.
Я, знаєте, панове, панове, зі свого досвіду я вам можу сказати, якщо у нас оголосять загальнонаціональний референдум з будь-якого питання, то з обох боків зразу почнуться заяви.
Свобода двічі пропонувала провести такий референдум.
Цей референдум буде сфальсифіковано. Ми, значить, будемо, або хтось буде використовувати адміністративний ресурс і так далі, і так далі.
Пане Андрію, але якщо стосується земельного питання, народ то чітко усвідомлює, що краще можна хіба продати яблуко зі свого саду, бо дасть Бог і яблінка вродить на другий рік.
Все, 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 все.
А землю не можна продавати, тому що земна куля не є гумовою. А вони, власне, тільки й того чекають, щоб далі збагатитися, висмокти останні соки з української землі і вивести все знов в офшорні зони, де вони зберігають своє майно.
Я дякую. Я дякую Олегу Тягнибоку, Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
І наша рука не здригнеться, пане Андрію, змінити все на користь українців.
Дякую, чесно, все чесно.
Слава Україні!
І ще об'єднання теж є.
Політичні партії, вони повинні існувати, особливо опозиційні, вуличні, революційні політичні партії. Вони повинні існувати для того, щоб у випадку, якщо народ вийде на вулиці, щоб вони могли очолити цей процес. Не дай Бог, товариство, нам тут в Україні якогось протистояння. Не дай Бог нам тут в Україні революції. Не дай Бог нам тут в Україні громадянської війни чи другої Югославії.
Олег Тягнибок, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» об'єднав аудиторію.